Нумерологія – стародавня наука, яка досліджує вплив чисел на наше життя. Кожне число несе в собі свою унікальну енергетику, і дата вашого народження не виняток. Він містить код, який може розкрити ваш фінансовий потенціал. Те, що здається простими цифрами, насправді є ключем до розкриття сильних сторін, можливостей вашого шляху до успіху. Почнемо з розрахунку числа вашого життєвого шляху. Це число допоможе вам досягти успіху. Щоб обчислити його, ви додаєте всі цифри свого дня народження, доки не досягнете єдиного числа. Наприклад, якщо ви народилися дев'яносто третього липня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, ви додаєте один п'ять сім один дев'ять вісім п'ять тридцять шість, потім додаєте три шість і отримуєте дев'ять. Число вашого життєвого шляху дорівнює дев'ять. Отже, що показує це число? Кожне число має значення, яке підкреслює ваші сильні та слабкі сторони та потенціал фінансового успіху. Давайте дослідимо цифри життєвого шляху та побачимо, як вони керують вашою фінансовою подорожжю. Якщо число вашого життєвого шляху один, ви природний лідер, амбітний, рішучий і прагне досягти успіху. Ваша сила полягає в тому, щоб взяти на себе відповідальність і впевнено рухатися вперед. Уявіть собі людину з числом життєвого шляху один, яка стає підприємцем. Завдяки своїм лідерським якостям вони починають успішний бізнес. Якщо число вашого життєвого шляху один, фінансовий успіх приходить завдяки лідерству та створенню нових підприємств. Далі життєвий шлях номер два. Люди з цим числом відомі дипломатією і миротворчістю. Ви процвітаєте в командній роботі та співпраці, часто досягаючи успіху в таких сферах, як консалтинг або кадри. Ваша здатність до співпраці приносить фінансову винагороду. Число три символізує творчість і самовираження. Якщо число вашого життєвого шляху дорівнює три, можливо, у вас є природні таланти в мистецтві, письменництві або публічних виступах. Ваш фінансовий успіх буде досягнутий завдяки прояву вашої творчості та унікальності. Уявіть собі письменника чи художника з життєвим шляхом три, який використовує свою творчість, щоб заробити гроші та виділити свою роботу. Число три заохочує вас використовувати свої унікальні таланти та перетворити їх на процвітаючу кар'єру. Для тих, хто має номер життєвого шляху чотири, дисципліна, організованість і практичність є вашими ключами до успіху. Це число для будівельників і планувальників у всьому світі, тих, хто створює довгострокові проекти. Ймовірно, ви досягнете успіху в менеджменті, логістиці, інженерії чи фінансах. Розглянемо керівника проекту чи будівельника з числом життєвого шляху чотири. Їхній структурований, методичний підхід веде до чудових результатів. Число чотири допоможе вам створити основу для фінансової безпеки. Тепер номер життєвого шляху п'ять. Це число пов'язане з пригодами, свободою та змінами. Ви не любите рутину і віддаєте перевагу новим враженням. Ви досягнете фінансового успіху в таких сферах, як подорожі, маркетинг або в будь-якому іншому, що передбачає динамічне середовище, що швидко розвивається. Подумайте про когось із відділу продажів чи маркетингу, який швидко адаптується до змін. Число п'ять дозволяє вам досягти успіху завдяки гнучкості та готовності прийняти невідоме. Давайте перейдемо до життєвого шляху номер шість, який стосується відповідальності та турботи про інших. Вас приваблюють такі професії, як медицина, викладання або соціальна робота. Ваше фінансове благополуччя пов'язане з гармонією та турботою, яку ви пропонуєте іншим. Уявіть собі лікаря чи вчителя з номером життєвого шляху шість, який позитивно впливає на інших. Вони знаходять як особисте задоволення, так і фінансову винагороду, піклуючись про людей. Життєвий шлях номер сім уособлює мудрість, духовність і аналіз. Ви глибокий мислителі, ймовірно, досягнете успіху в інтелектуальних, філософських або духовних пошуках. Фінансовий успіх прийде через ваше бажання шукати знання. Уявіть собі професора чи філософа з номером життєвого шляху сім, який ділиться своєю мудрістю зі світом. Їхній шлях до успіху ґрунтується на інтелектуальному дослідженні. Далі йде життєвий шлях номер вісім, число влади, успіху і багатства. Якщо це ваше число, ви природний менеджер грошей і ресурсів. Ймовірно, ви досягнете фінансового успіху на керівних посадах, у бізнесі чи фінансах. Подумайте про власника бізнесу чи фінансиста з номером життєвого шляху вісім, який перетворює ідеї на прибуток і досягає великих висот. Число вісім є символом остаточного фінансового достатку. Нарешті, номер життєвого шляху дев'ять. Це число пов'язане з гуманізмом і безкорисливістю. Люди з числом життєвого шляху дев'ять часто керуються бажанням зробити світ кращим.
Ваш фінансовий успіх прийде через допомогу іншим. Уявіть собі людину, яка створює благодійний фонд або займається активізмом. Вони реалізуються завдяки служінню іншим, і завдяки цій пристрасті вони знаходять фінансову безпеку. Дякуємо за перегляд. Якщо вам це було корисно, поставте лайк відео та підпишіться. Якщо це відео набере п'ять тисяч лайків, я створю спеціальний посібник про те, як розрахувати свій фінансовий код за допомогою нумерології. Залиште свій номер життєвого шляху в коментарях і поділіться, як він резонує з вами. Давайте обговоримо вашу подорож.